Друзі, мої вітання! Така чудова, м'якенька, як пух паска, виходить навіть без опари. І вийде вона абсолютно у кожного по цьому рецепту. А також поділюсь з вами дуже смачною помадкою з двох інгредієнтів. Все готується просто і доволі швидко. Ходімо випікати. Інгредієнтів тут на чотири пасочки по триста грам. Тож три яйця плюс двісті грам цукру, дрібка солі, пакетик ванільного цукру. І все це міксером збиваємо до побіління маси. Цукор має майже весь розчинитися. В окремій мисці розчиняємо свіжі дріжджі в теплому молоці. Дріжджів двадцять п'ять грам, молока сто двадцять п'ять мілілітрів. У мене пряжене молоко, але можна брати і звичайне. Я його трішки підігріваю і ось так вінчиком розмішую до розчинення. Тепер вливаємо їх до яєчної суміші і сюди ж сімдесят п'ять грам розтопленого вершкового масла. Не гарячого, нехай воно трішки остигне. І знову все розмішуємо. Далі борошно. Для пасок я завжди використовую борошно з вмістом білку не менше одинадцяти, але в принципі можна і звичайне борошно. Потім частинами додаю його до яєчної суміші і перемішую. Всього знадобиться п'ятсот п'ятдесят грам борошна, це в мене пішло. У вас може піти трішки більше або трішки менше, все залежить від розміру яєць та вологості борошна. Далі сюди додаю тридцять мілілітрів олії без запаху і починаємо вимішувати тісто. Таким чином місимо його шість-вісім хвилин. Ось таке воно виходить м'яке, гладеньке, еластичне, липне до рук, так і має бути. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ось такої консистенції має вийти тісто, як ви бачите зараз на відео. А ще ж нам потрібні сухофрукти – сімдесят п'ять грам родзинок і сімдесят п'ять грам кураги. Добре їх промиваємо. Курагу потрібно нарізати невеликими кубиками, додати борошно, перемішати, щоб вони в тісті рівномірно розподілились. І натерти цедру одного апельсина на маленькій тертушці. Натираємо тільки, знімаємо тільки помаранчеву частину, без білої, бо біла може гірчити. І все, тепер все додаємо до тіста, і сухофрукти, і цедру. І ще раз все добре перемішуємо.
Тісто вимісили, накриваємо його і відправляємо в тепле місце приблизно на півтори години. Я ставлю миску в духовку прогріти до сорока градусів і потім вимикаю. Там тісто гарно підходить, а поки що підготуємо форми. Змащуємо їх м'яким або розтопленим вершковим маслом і дно, і по бокам. Тим часом тісто підійшло, обминаємо його, випускаємо бульбашки повітря. Робимо так десь приблизно хвилинку. Далі я тісто ділю на чотири частини по триста-триста десять грам. Руки змащую олією, трішки скруглюю ці шматочки і викладаю в змащені форми. І все, тепер потрібно дати підійти пасочкам вже в формах. Залишаємо їх так, знову накриваємо і залишаємо в теплому місці приблизно на сорок п'ять-п'ятдесят п'ять хвилин. Ось так вони добре підійшли, тепер відправляємо їх випікатися в духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Через п'ятнадцять хвилин випікання я накриваю пасочки зверху фольгою, щоб вони не припікалися сильно. Випікаємо на середньому рівні або на рівні нижче середнього в духовці. Я накрила паски фольгою трішки пізніше, тому вони у мене такі темненькі зверху, але то не страшно. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона має виходити сухою. Даємо паскам охолонути і потім готуємо помадку. Я роблю маленьку порцію, тут сто п'ятдесят грам згущеного молока і сімдесят п'ять грам сухого молока. Якщо у вас більше пасок, робіть подвійну порцію. Ретельно розмішуємо до утворення ось такої густої консистенції. Далі змащуємо вже охолоджені паски і прикрашаємо. В рецепті до цієї помадки було сказано, що вона не розтікається і швидко сохне. Зараз про це розкажу. Я змащувала доволі таки щільним шаром, щоб було смачніше. Але в результаті помадка все одно зробила патьоки. І я перевірила через годину, вона зовсім не висохла. Можливо, потрібно було мастити тоншим шаром. Я залишила пасочки на ніч в прохолодному місці, і на ранок помадка вже висохла та не прилипала до рук. І на смак вона дійсно смачна. Ще пак, це ж згущене молоко. Давайте розламаємо та подивимось, яка вона всередині. Супер м'якенька, пухка, ароматна, ваніль плюс апельсин – це щось. Ось так, друзі, просто, без зайвих заморочок, смачнюща великодня випічка на вашому столі. Бажаю вам світлого свята та смачного здорового життя!